Сьогодні готуємо салат оселедець під шубою, або, як у нас говорять, шуба. Мені цей салат найсмачніший в сезон достигання свіжих овочів. Тому давайте приготуємо свіжачок. Першим шаром у шубі я натираю відварену молоду картоплю. Я цей салат завжди роблю або у великій тарільці, або у великій формі. Вилочкою розподіляю картоплю рівномірно по всій формі. Змащуємо картоплю майонезом. Чим жирніший майонез, тим смачніша шуба. Потім викладаємо порізаний оселедчик. Звичайно, щоб наша шуба була смачною, потрібен також смачний оселедець. Вилочкою буду розподіляти по всій поверхні картоплі. Слідуючий шар – це маринована цибулька. Мариную я її, як то кажуть, на око. Це цукор, оцет і вода. Мариную хвилин двадцять, і вона дуже смачна, аж солоденька. Зверху натираємо моркву. Вона молода, солоденька, соковита, тому наша шуба буде просто бомба. Також розподіляємо вилочкою моркву по всій поверхні форми. Слідуючий шар нашої шуби – це відварені яйця. Звичайно, можна робити шубу без яєць. Я лише покажу, як готую цей салат я. Відварені яйця також розподіляємо по всій поверхні форми. На цю скляну форму в мене пішло п'ять маленьких яєць. Натерті яйця щедро змащуємо майонезом. Останній шар нашого салату – це відварений молодий буряк. Важливо, щоб він був солодкий, тому буде смачна шуба. Взагалі, на мою особисту думку, для смачної шуби потрібно три інгредієнта. Це смачний майонез, жирний оселедець та солодкий буряк. Як буряк не смачний, буває таке, що він ніякий, то і шуба зовсім не смачна. Вилочкою розподіляємо буряк рівномірно по нашій формі.
А зараз робимо таку заправку. До майонезу звичайного додаємо два зубочка маленьких часничку просто для аромату. Ми цей майонез перемішуємо і змащуємо ним буряк. І наша шуба буде ще смачніша. Спробуйте, друзі, не пожалкуєте. Змащуємо майонезом з часничком наш буряк, ставимо на дві годинки в холодильник шубу. Вона пропитається, і в таку спеку холодненька шуба – це те, що потрібно. Всім смачного!